Мусік, ти чого до мене прибігла? Дай мені поспати. Сьогодні ж субота, вихідний день.
Та ну, мамка, давай, давай, давай. Сонік, іди ти ще мамку буде. Мамка, вставай, ну вставай. Ну пішли вже на променад. Уже 7 година.
Не сьома, а шоста.
Помилився на годинку і що? Зараз цю подушку на тебе звалю. Ай, вставай. Чуєш, Муська, я ж тобі казав, не треба мамку будити. Казав, казав. Та я тобі не казав, сам пішов. Ні, ти перша пішла мамку будити. Та не приходила я. Та ладно, мамка он дальше спить. Ну та дальше. Бачиш, насварила на нас. О, мамуська, ти вже встав. Ти не сваришся на нас, не сердишся, та?
Ну, пішли на вуличку, там так гарно, сонечко світить, тепленько. Та пішли вже, дітки, пішли. Виведу вас, вигуляю.
Муська, пішли швиденько, швиденько на вулицю збігаємо. Та йду, я йду. Мамка, дивись, яка теплинь, плюс 17. А ти хотіла спати. Та ні, то ж субота, на вулицю, природа, пташки щебечуть, ми гуляємо. Щастя то яке, свобода. Ну добре, ти тут постій, а ми пішли на променад. Подивись за нами з віконця. Добре, мамка. Па-па! Всім гарного суботнього дня. Пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Вас муси, цьомки-бомки, пока. Муська, за мною на променад. Бігом, зарядку. Раз, два, раз, два. Роби, роби, давай скоріше за мною біжи. Не відставай. Зараз, зараз, сонечко, зона.